Всім привіт! Знаходжусь зараз в Польщі, е, в місті Устка е, над Балтійським морем. Зараз приїхав на музей е, бункер Блюхера. Е, Тут е, е, в тридцять сьомому році німецькі війська зробили укріплення узбережжя. І зараз будемо е, дивитися, е, як воно виглядає. Тут є, е, можна покататися на, на танку, я так бачу, часів Другої світової війни. Коштує шістдесят злотих, шістдесят п'ятдесят злотих від особи. Зараз все запускають, відкривається. Це щось новеньке вони відкрили. Воно такий танк стоїть. І можна кататися, тільки не знаю, чи всередині, чи просто зверху. Ось можна два таких танка, і можна на них кататись. Ось так виглядає центральний вхід. Приїхав я до свого друга Євгена. Тут можна з'їсти, тут є польова кухня. Стоять такі пушки, артилерія. Вона така, більше всього, що не в робочому стані. І потім поїмо е, з польової кухні. Зараз підемо поки на море, бо чи двісті в чергі стоїть, то ми поки підемо подивитися на море. Устка — це більше таке туристичне місце. І тут дуже багато промисл... Е, ні, не промисловості. Тут все закріплено під е, риболовство. Зараз покажу всякі сітки. Це, я так зрозумів, в мішках. Хочемо покататися сьогодні на кораблику. Не знаю, скільки зараз коштує. Зараз буду все по ходу показувати. Плануємо на отакому піратському кораблі. Зараз він розвертається. Думаю, буде дуже цікаво. Ось такий піратський корабль. У мене є гід Євген, що проживає тут п'ять років. І все буде мені показувати, розказувати. Ось такий порт, тут більше, більше рибацькі човни стоять. Зараз будемо по другу сторону набережної йти. Погодка так собі, двадцять два градуса, приходиться ходити в кофті.
Оказується, ми зайшли так е, з бокової частини, тут якась лагуна. Бачу, будуть виходити на таких е, маленьких лодках. Не знаю, може, якісь е, змагання. Чи може просто е, цей е, будуть вчити плавати в відкритому морі. Але так, вітер є. є. Е, Як оказалось, то нам треба перейти через міст. Е, Тут він е, в даний час закритий, бо заходить, заходять кораблі. Зараз покажу, як виглядає. Різні барчики, кафешки. Всі ось тут чекають, поки е, можна буде зайти через міст. Він зараз віддвинутий, бо заходять кораблі. Він раз на годину відкривається, наскільки я зрозумів. Бо я думав, що це центральна частина міста, а як показалося, то ні. Центральна частина десь далі. Ось на цьому кораблику ми хочемо поплавати піратському. Скільки коштує, ще не, ще не питали. Ось така лагуна. Я так розумію, якісь будуть змагання. Воно із свистком суддя. І всі випливають зараз, е, деякі вже виплили з бухти, а деякі ще спускають такі лодочки на, на, на воду. На таких прицепках, на колесиках маленькі. Подивіться, які хмари. Може, і дощ буде. Ну, цікаво, ждемо, поки відкриється міст. Воно, е, він зараз пришвартований до берега. Там ніби кожні двадцять, ми- кожну годину на двадцять минут закривається. Так що зараз поки ще ждемо. Зараз покажу, тут такі якоря є. Ми перейшли через міст. Будемо направлятися на центральну частину. Зараз покажу, можна там піднятися на вежу, але там така велика черга, що ми туди не підемо. Зараз покажу ось така будівля. Ем, можна сказати, маяк, е, збудований тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Так, як бачите, люди, можна подивитись, але черга ну дуже велика. Коштує п'ятнадцять злотих за людину. Покажу ось мост. Напоминаю, нахожусь в Устці.
Тут також є такий е, менший кораблик. Ми дивилися на кораблик, е, на великий піратський цей корабль, то коштує е, шістдесят злотих за людину. Зараз така набережна, будемо йти в центр. На кораблику трошечки пізніше будемо. Е, Тут ось о пам'ятник. Е, Не як моряки виходили в море, то вони були дуже віруючі. То ось о молитва за людей, ті, що виходять в море. Ось отак. Хочу фотографуватися. Зараз покажу пляжну зону. Тут ось поставили футбольне поле. Тут будуть грати на, на Балтійському морі. Е, треба брати такі, можна сказати, щоб затулятися від вітру. Якщо хочете позагорати, то так просто на покривалі не позагораєте. Треба, бачите, ось о, закривається від вітру. Як виходить сонечко, то краще. Хоча вітер не дує. Ну, людей дуже мало купається. Дружині хоч не скучно, бо я знімаю зараз пос- постійно. То їй хоч не скучно. Зараз на променаді. Тут різні, різні е, магазинчики, можна щось купити. Тільки отсюда море не видно. Тут є проходи до моря, але мо- могли би підняти на метр вище. Ну, я так думаю, то було б видно хорошо море. Зараз покажу таку, е, можна зробити магніти, можна фотографію, кружку. Е, фотографія така буде е, чотири злотих, ось прайс. Е, кружка двадцять злотих, можна тут у них і сфотографуватися, або вибрати якусь е, свою фотографію. І це, і тобі розпечатають на кружки чи на футболки. Ми вибрали ось о дев'яносто вісім магніта взяли і дев'яносто дев'ять е, е, цей, фотографію. Зараз покажу, яку ми зробили. Ось таку взяли фотографію і, <laughs> і зробили, розпечатали. Всього на все чотири злотих. Така будочка доволі даже непогано і, і дешево. Зараз покажу, який ми магнітик зробили. І ось такий магнітик теж взяли свою фотографію, у них можна перекинути через Bluetooth. І такий оце магнітик на холодильник.
Зараз покажу пляж, як тут люди на таких е, обграджуються, вітер. Сонця сьогодні практично немає. Виходить е, часами. Ось так, бачите, затуляється, бо на Балтиці без цього просто не відпочине. Вітер настільки задуває і дуже холодно. Купаються практично одиниці. Можна покажу по всьому цьому. Ну, одиниці купаються. Я, я навіть воду не пробував, бо знаю, що і так вона холодна. <laughs> А це моя група поддержки. <laughs> Сейчас покажу вдоль набережної всякі пансіонати, готелі. Скільки коштує, не скажу, бо тут ми не зупиняємося, бо живемо в друга на квартирі в Слупську. Рядом це п'ятнадцять кілометрів від, від Устки. А такі номера. Тут багато різних готелів. Можна, я думаю, подешевше, можна подороже. Хто який має бюджет. Йдемо до, зараз до центральної частини. Пішохідна зона, трохи машини їздять, парковки. А, стали ми на паркінг там е, біля того бункера. Е, то паркінг коштує п'ять злотих за годину. Ти дають бумажку і потім, потім по приходу ти платиш за скільки годин ти там відстояв. Покажу зараз вуличку, яка мені дуже подобається. Так, можна сказати, як по-багатому виглядає. Ну, везде вони здаються номера. Хто на які гроші розчитує, то може від самого дешевого, просто за койку місто, наверное, і до таких цілих домів можна зняти. Ну, якось взяти, наприклад, цього. Тут чотири номера, ось видно, що чотири, два балкона, чотири балкона. Так що є і подешевше, є і подороже. Ну, е, тут в Польщі, можна сказати, хто їздить на Балтику, то вважається багатими людьми, ну, бо тут дорог, дороговато трохи.
Назва Устка по-німецьки б- буде Стольмюнде. Бо це колись були е, німецькі землі. Але після Другої світової війни то відійшло до Польщі. Ось які гарні, похожі на німецькі міста, будинки. Ні, дуже гарно тут. Приглашали мене сюди три роки. І ось за три роки я тільки в- зараз прийшов час приїхати. <laughs> Зараз покажу, де ми знаходимося. Це червона точка. Е, Устка знаходиться в гирлі річки Устка. Ні, Слупя. Слупя. Я вже щось попутав. І впадає в Балтійське море. Зараз е, в самій центральній частині. Центральна вулиця. Зараз плануємо дійти до костьола. І ось починається сама центральна вулиця. Знаходимося біля центральної церкви. Е, Це костьол е, Найсвятішого Спасителя. Е, Тут знаходяться образи сімнадцятого століття т- в пам'ять про е, тут затонув, затонув е, лодка з цілим екіпажем. Заходити не буду. Ми ще звертаємося до кораблика і будемо плавати на кораблі піратському цьому. Йдемо зараз по центральній вулиці. Це саме центр Устки. Ну, йдемо в сторону порту, на кораблик будемо плавати зараз. Тут різні магнітики. Хочемо зараз поїсти мороженка. О, ці сумочки, ми зараз подивимося. Ну, хотіли купити ми сумку, таку, яку бачили в Хорватії. Просто е, там тільки за налічку можна було купити. Тут є похожі, але не такі. Там ми хочемо на три кишені, а тут тільки на дві. Багато ресторанчиків, односторонні е, движення тут, рух. Ну і наближаємося. І гарно. Неочікувано, я не сподівався, що буде так гарно тут. Ось такі екскурсії для дітей. Ну, тут в основному е, з дітьми. Купили ми мороженко, тут якесь таке движення велике стало. Е, магазини. Зараз покажу саме мороженко, де ми купляли.
Ось такий ларьочок. Ми сидимо, їмо мороженое. Е, Тут заманюють клієнтам, е, дають такі на маленьких е, на подносику. Е, Роздають пробувати е, мороженко. Мороженко, і люди приходять, потім купляють. <laughs> Ну і вернулися ми зараз, корабля нашого немає. То ми на такому піратському великому будемо плавати. Дивилися шістдесят злотих з людини. Мороженое продається, тут дуже багато людей. Як хто не знає, то чайки по-українськи називаються мартини. Вони великі. Так що ждемо, йдемо до каси і купляємо білети на кораблик. Зараз мост ось закрився і пливе наш кораблик. Зараз покажу. Зараз трошки подожду, як він відпливе. Ось так піз- підпливає кораблик. Ми зараз на ньому будемо сідати. Музичка грає. Діджей там якийсь, ем сі.
I ręce klaszczą wysoko.
Всі махають рук руками.
Jak tam na lądzie Polki, Polacy, ręce w górę.
Ось він зараз розворачується. Людей висадять. І ми будемо на нього сідати. Я думаю, що буде цікаво так поплавати на, на кораблику. І в сумі так шістдесят злотих, то це недорого. Зайшли ми на кораблик. Зараз поки загружаємося. Трошки качка почалась. <laughs> Так, тільки не цей. Е, Ще, ще рано оцей держаться <laughs> за поручні. <laughs> Зараз покажемо тут. Запаркувалися. І тут чотирьох на такому помості. Ну, кораблик заповнюється. Е, Тут я бачу, магазин є. Бар. Е, так, там, де капітан стоїть. А ну, помахайте ручкою. <laughs> Е, Ну, а що ти не хочеш? <laughs>
Darni! I wszystkich na wschodzie! I wszystkich na zachodzie czekających na kładkę! I oczywiście Dogbar, najlepszą rybkę w Ustce niewątpliwie! Drodzy Państwo, rączki klaszczą śmiało! Klaszczmy, klaszczmy, bo potem na morzu się będziemy trzymać. I pozdrówmy tych, którzy są dzisiaj niesamowici. Polacy na plaży w Ustce. Od piątej trzydzieści rozłożyli parawany, wysmarowali się pięćdziesiątką i opalają się w cieniu. Pozdrawiamy was i klaszczymy śmiało! Kochani, pokażmy, jak się bawi Dragon. Wszystkie ręce klaszczą, śmiało. I uwaga, Leonardo z rodziną, idzie fala. Trzy, dwa, jeden, fala. Moi drodzy, trzymajcie czapki, trzymajcie kapelusze, bo zaczyna wiać, żeby nie wywiało. Jeszcze chwilka, ręce klaszczą, śmiało. I już za moment głośnym okrzykiem ahoj na trzy pozdrowimy tych, którzy doszli na sam koniec Ustki, a tym samym na sam koniec Polski. Okrzykiem ahoj pozdrowimy wszystkich na lądzie. Uwaga, raz, dwa, trzy. I jeszcze chwilę, wszystkie ręce klaszczą. Jeszcze trzydzieści sekund, chodź dziaduś. Bo za chwilę Państwa zostawię, żebyście mogli sobie porobić zdjęcia.
Ух, як буяє!
O!
<laughs>
Drugie ogłoszenie jest takie. Jeżeli ktoś z Was chciałby stanąć tu, gdzie ja, zobaczyć, jak wygląda statek z mojej perspektywy, zrobić sobie zdjęcie przy sterze, a co najważniejsze, zdobyć mój autograf, a może i numer telefonu, to zapraszam gorąco, moi drodzy. Wejście tutaj przy barze, mamy dostępne certyfikaty prawdziwych piratów. Z takim certyfikatem przychodzicie na górę, robicie sobie zdjęcie, a po powrocie do domu, szczerze mówiąc, ten certyfikat wkładacie sobie głęboko.
Покажу, як виглядає. Ми пливемо. Столики. Люди всі дивляться за борт. Цікаво. Всім цікаво. Покажу, як виглядає з капітанського мостику. Тут, конечно, качка починається серйозно. <laughs> Ой, качає. Так ми пливемо. Супер. Ну, в принципі, як пере... так трошки постоять, то в принципі не, со... не сильно. Це нема шторму, це, мабуть, хороша погода. Там воно берег. Ну, іноді так добре качає. Так ось о, раніше цей, але ми зараз на електричному. Ми чи вибачаюсь, може трошки цей буде погане, але супер. Морська прогулка того варта. Там воно якісь перегони на таких лодочках, що я показував е- спочатку. Е, супер. Безспорно, варто того. Я б не сказав, що сильна качка.
Miałem trzy latka, rodzice zabrali mnie na statek piracki do Kołobrzegu. Pierwszy raz nad morze. Odbyliśmy taki czterdziestominutowy rejs i po rejsie przy wyjściu ze statku pan kapitan zatrzymał mnie i mojego tatę.
Трохи качає.
Mnie wręczył taki mały model statku, a mojemu tacie podał rękę i powiedział tak. Gratuluję panu fantastycznego syna. Jeszcze nikt nigdy w historii tego statku tak go nie zarzygał jak pana syn. I tak zostałem piratem. Drodzy Państwo, padło tam na górze pytanie, czy ja strugam pawiana tylko przez dwa...
Тут можна пройти таку задню частину. Я бачу, що ми розвертаємося зараз. Трохи качає. Можна тут по ззаді корабля і збоку там пройти, але там багато людей.
No i mówiłem, że proste. Przed obiadem, moi drodzy. Raz, dwa, cały statek. I witamy Państwa na lądzie. Klaszcie z nami. Wszystkie ręce w górę, kochani, klaszczemy. To już koniec.
When I saw you walking down the street, I said that's the kind of girl I like to meet.
I teraz tańczą dzieciaki.
Хочу показати, як Устка, яке це вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Центральна площа. Тут костьол і, і така невеличкі тут будинків тридцять було. Маленьке таке поселення. Зараз покажу е, русалку. На гербі міста появилася в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Всі фотографуються, тут очередь. Женщина вилізла, жіночка вилізла і стала і затуляє всім зробити гарну фотографію з русалкою. Бо її, виходить, не видно горизонту. Взяли ми по рибки перекусити. І тут на, е, над е, кафешкою, де ми брали рибку, є, є на вагончику така е, столики, смотрова площадочка. Можна сказати так. Мост зараз закритий. Людей тут мало, бо всі переходять на центр міста. Не знаю, щось купатися не особо е, є бажання, бо прохладно. Не знаю, як водичка, але так то прохладно. І вернулися ми до бункерів. Я вже передумав заходити. Не хочеться. Білет коштує шістнадцять злотих. Да, шістнадцять злотих чи дев'ятнадцять? Ні, дев'ятнадцять злотих. дев'ятнадцять злотих. Тут можна поїсти в військову кухню. Ну, тут багато людей. Хочу просто показати, як воно виглядає. Тут всякі сувеніри, можна купити магніти. Так що ми вже будемо закінчувати. І тут таке стара німецька е, воєнна машина. Так що для вас було місто Устка, Польща. Сподіваюсь, всім сподобалось. Ну, на кораблику я скажу так, що цікаво тільки з виходить з порту і заходить в порт. Там включає музику якусь, е, ну, щось там е, похлопав в ладошки, такого. А так, ну як уже приїхати, то варто. Варто по, поплисти на кораблю. Так що всім пока. До наступних відео.